Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Спекотно стало на вулиці, доводиться виконувати різного роду завдання. Ну, можу сказати, що спекотно стало і безпосередньо не тільки на фронті, в тилу у ворога і на окупованих територіях. Справа в тому, що сьогодні стало відомо про ще одну успішну спецоперацію Служби безпеки України. Павутина таки плететься довкола Кремля, довкола Путіна і плететься невдало для нього, але ж дуже вдало для нас, тому що було заявлено про підрив Кримського мосту і чим цікавий цей вибух, чим цікавий саме цей підрив. Справа в тому, що мова може йти про використання глибоководної субмарини, дрона автономного під назвою «Марічка», який фактично зумів подолати значну відстань, вочевидь, пройти загородження, пройти обмеження, які виставлені окупантами, росіянами, і дійти до опори. Що найцінніше в мосту, звичайно, це опори, які його тримають, особливо коли мова йде про опори, що проходять по дну. Отже, це дуже вдало. Ну і уявіть собі, що Росія створила за час окупації дуже багато елементів стримування і захисту. Це і бонові загородження, це і бойові дельфіни, яких ворог використовує, це і авіація, це і протидія надводним дронам, це і протидія повітряним дронам, це і системи протиповітряної оборони, це і системи та засоби спостереження. І це все вдалося обійти підводному дрону. Отже, що це може означати, що Україна здійснила черговий технологічний прорив. Адже прекрасно можна собі уявити, що яким чином цьому протидіяти. Створювати тільки якісь субмарини задіювати. Ну а задіювати субмарини на мілині, наприклад, в Керченській протоці, доволі таки важко і складно. Ми розуміємо, вони мають бути більше в надводному положенні. Для великих субмарин це проблема. Отже, можна допустити, що таким чином тепер Україна може досягти і атакувати, наприклад, безпосередньо і підводні човни російських військ, які базуються в Новоросійську або невизнаній Абхазії. Цілком допустити можна, чи можемо ми допустити, що така атака може відбуватися? Так, цілком. І це дійсно факт, що така атака може відбутися. І таким чином тепер підводні субмарини під загрозою. Ось про що йдеться. Що означає зараз ще, крім того, атака на Керченський міст?
Справа в тому, що так, дійсно, якщо ми подивимося, то значної кількості вантажів, саме військово-транспортних, не переміщується. Це навіть за даними Служби безпеки України, які публікувались там півроку тому і так далі, минулого року, чим аргументувалося, чому удари по Кримському мосту не завдаються. Однак ми маємо розуміти, що незважаючи на те, що ворог будує обхідні маршрути, залізницю та автомобільні шляхи вздовж окупованого півдня, наприклад, окупованої Донеччини, Запорізької області та лівобережжя Херсонщини, де вони переміщують свої вантажі та забезпечують логістику, перевозять БК та живу силу. Крім того, все ж таки, доки є в них альтернатива і доки існує Кримський міст, доти ворог може ним користатися. <clears throat> Тобто, доки в них є можливість, чому б їм цим не користуватися? А отже, окупанти цілком вірогідно можуть фактично використовувати цей маршрут для того, щоб перекидати вантажі. А значить, доки він існує, він становитиме певні загрози, незважаючи на те, чи переміщуються великі вантажі зараз, чи ні. Друге. А ця атака так само більше, можливо, навіть символічна, але вона дуже важлива. Про що вона свідчить? Вона свідчить про наростаючі спроможності українського оборонно-промислового комплексу і наших спецслужб, нашої розвідки, нашої контррозвідки, наших сил оборони України, які здатні досягати, які мають різного роду засоби для того, щоб фактично вражати ворога на, скажімо так, далекі відстані. Ну, а отже, в принципі, ми маємо сказати, що таким чином спроможності тільки наростають. Тому, власне кажучи, це ще одна причина, про що можна сказати, про що можна говорити і що реально має значення. Тобто, ну, власне кажучи, спроможності і можливості тут відіграють важливу ключову роль. Крім того, що потрібно ще заявити і про що сказати, це те, що символізм в чому? Символізм в тому, що якщо ми демонструємо наші спроможності та можливості, це означає наша довга рука. Наша довга рука – це наші спроможності, які показують ворогові і показують світові. Зараз дуже важливо всьому світові показувати, що в нас є карти. Коли нам кажуть, що у вас немає карт, ми кажемо ні, дивіться, ці карти є, вони зараз в наявності і зараз вони застосовуються нашими силами оборони та безпеки. Крім того, я би хотів сказати, що, вочевидь, ми входимо в певний період, коли буде весняно-літня кампанія чи літньо-осіння кампанія не тільки російських військ, а й кампанія фактично Сил оборони України.
І, вочевидь, ця кампанія буде якраз означати і передбачати ось такі удари вглиб російської території по їхнім тилам і проведення ряду спецоперацій на окупованих територіях і території ворога. Крім того, зараз багато російських пабліків, воєнкорів почали кричати про те, що, мовляв, головне управління розвідки Міністерства оборони України теж може готувати певну операцію. Ця операція може проводитися в тилу і навіть передбачати висадку десанта в окупованому Криму. Ну, про це говорить ворог, це я просто ретранслюю те, про що вони пишуть. Вони кажуть, що у них є якісь дані про те, що це може відбуватися. Так це чи не так, я думаю, що найближчим часом ми побачимо, але допускаю, що ряд таких дій ми найближчим часом ще будемо бачити як в тилу у ворога, так і на окупованих територіях. І коли ми говоримо про літню кампанію, осінню, так само треба розуміти, що потрібні елементи, які мотивують український народ, мотивують наші сили. І ми можемо говорити в контексті фронту, якщо на фронті ми не можемо здійснювати зараз значних контратак, великих масштабних, відповідно, ми можемо говорити про те, що ми можемо здійснювати це в тилу, на окупованих територіях і вглиб російської території. Тобто це наша перевага і, безумовно, що цим потрібно користуватися, і саме такою може бути літня кампанія. Ви бачите, що дрони атакують, вони атакують з повітря, атакують на землі і будуть атакувати і на морі, і вже, як відомо, під водою. Тобто Україна використовує всі елементи та засоби, сили, можливості та спроможності для ведення асиметричної війни. Саме такою вона має бути. Я казав неодноразово, що у нас не так багато зараз карт, зрештою, тому що ворог має все ще перевагу в живій силі і подекуди на фронті, а такі можливості по атаках в тилу ми можемо і маємо використовувати наповну. Тож я щиро вірю і сподіваюся, що далі буде. Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще цього не зробив. Не забувайте про ваші коментарі, лайки та рекомендації цього каналу вашим родичам, рідним, близьким та знайомим. Буду неймовірно вдячним. Нехай наша спільнота тільки розростається. І пам'ятайте, що незважаючи ні на що, ми з впевненістю та Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!